Ми маємо терміново прийняти проєкт закону дванадцять триста вісімнадцять до початку наступного року, тому що саме матеріально-технічне забезпечення військових частин для всіх нас, для всіх українців, для всіх народних депутатів має бути пріоритетом номер один. Ми абсолютно всі читали в ЗМІ про відповідь, які надали Міністерство оборони про вільні залишки коштів на листопад місяць саме на матеріально-технічне забезпечення Збройних сил. На початок грудня місяця залишається більше сотні мільярдів гривень, які є невикористаними. Чому цілий рік, коли всі бригади зверталися і до Міністерства оборони, в цей час кошти виділялися на різні буквально заходи, тільки не на бригади. Ми просто не маємо права піти на новорічні свята без прийняття цього проекту закону.